Так, хочемо поділитися з вами нашим досвідом в укладці ламінату, коли попадаємо на трубки підключення радіаторів. Беремо, робимо стик на виходах радіатора з одної сторони і з іншої. І сверлимо ми отвори. Робимо контрольний замір під кутничок, під вставочку, щоб ви витримати наш зазорчик між стіною. Відразу замочок з'єднуємо, попередньо розмітивши наші виходи. Виходи у нас трубки там 18, 16, 16. Перо використовуємо 20. Беремо його, так би мовити, в замок з усіх сторін, щоб не порушити цілісність і було все чітко. І насверлюємо отвори. Все, і далі монтуємо. Ось так це виглядає на місці монтажу. Один замочок, інший. Все. Ось такий чудовий результат. Без отворів, без зарізів. Так що звертаємося, виконуємо кваліфікований монтаж підлог.